Гостей наших любих вітаємо щиро. Зустріти вас раді з любов'ю та миром.
І на знак поваги хліб візьміть із сіллю, щоб жилось по правді, щоб жилось у мирі.
Ми вам його підносимо на білім рушничкові та до землі вклоняємось, щоб ви були здорові.
Гей, хлопці! Що ви куряву здіймаєте?
А ти що, не знаєш?
А про що я повинен знати?
Ми на ярмарку поспішаємо. Ходім разом.
Ходімо.
На дорозі шарварок, їдемо на ярмарок, їдем, їдем торгувати, та й обнови купувати, їдемо на ярмарок, їдем, їдем торгувати, та й обнови купувати, їдемо на ярмарок, на ярмарку шумний гам, на ярмарку різний крам, гуси, свині, барани, помідори, кавуни, все є, що потрібно нам.
Здоровенько була, кумонько.
І тобі не хворіти.
А куди це ти, кумонько, поспішаєш?
А мабуть, туди й куди ти.
Подивись, кумонько, скільки народу прийшло. Зараз усе краще розберуть, а нам одні лиш перебірки залишаться.
То ходімо швидше своє продавати та встигнути ще й собі щось придбати.
Ярмарок різноголосий всіх до себе в гості просить. Всі заходьте, не баріться, на товар мій подивіться. Ось погляньте, гарбузи, і квасоля, і буряки. Ох, і натупцювались мої ніжки біля них.
Мама, купи бублика.
Ой, які запашні пироги та бублики! Я вам дала такі приготувати.
Це все з нашої української пшениці. В коморі зберігали, від мишей оберігали.
Танцювали миші по бабиній хижі, стало бабі за танець, з'їли миші буханець, стало бабі за танець, з'їли миші буханець. Ой, шануйтесь, миші в хаті, та сидіти тихо, як бабуся кота пустить, то буде вам лихо, як бабуся кота пустить, то буде вам лихо.
Доню, глянь, яка велика капуста. Я дуже гарно працювала, добрий врожай зібрала, моркву, ріпу, капустину.
Є. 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 Є.
А ось ця коза скільки мороки додала, всю капусту мені позгризала.
А я кізонька біленька, не сижу без діла, я качанчик надкусила, але вам лишила. Я качанчик надкусила, але вам лишила. Ми качанчик цей візьмемо, в діжечку вкладемо, щоб заквасити капустку ніжками товчемо. Туп-туп-туп, стук-стук-стук, гарний взимку буде суп.
Огірочки, помідори, соковиті, всі чудові. Урожай свій від дощу я врятувала, бо теплицю змайструвала.
Ось де овочі мої чудові.
Ось ми!
Ось ми!
Їздить трактор по городу, у причепі возить воду. Для капусти і для дині, для цибульки господині. Розлютився пан Гарбуз, хто із нас не боягуз, помикає будяки, щоби росли буряки. Га? Ага. Їздить трактор по городу, у причепі возить воду. Для капусти та для дині, для цибульки господині, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Для капусти та для дині, для цибульки господині, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Наш ярмарок закінчується. Бажаємо всім миру.
Щоб у ваших родинах завжди був достаток. Щоб було що продавати і було за що купувати.
Хай з домівок хат усіх скрізь лунав дитячий сміх.
Хай обходить всіх ненастя. Серце хай тремтить від щастя.
І ми віримо, Мати Божа Україні допоможе.
Ми твоє майбутнє, Україно, твої вірні доньки і сини. І допоки наша пісня лине, буде Україна на землі, на землі, на землі. Буде Україна на землі, знаю я, віриш ти, буде Україна на землі. Там, де гори полонини і хатина край села, споришева я стежина аж до річки пролягла, зацвіте в саду калина, забуяє білий цвіт, заспіває пісню цілий світ.